Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зранку було так прохолодно, що я наділа куртку. Зараз іду, повертаюся вже додому і жарко якось. Можливо, тому що багато ходила, але зараз буду йти через приватний сектор. Хочу подивитися, чи не померзло там те, що померзло в селі, що мені жіночка казала, вишня, абрикос. І так ідеш, така краса, і далі теж гарні квіти. Саме задоволення ходити по вулицям. Я зараз йду, а у людей такі півники, такі гарні. Так багато їх там багато. Зараз люди вийдуть, скажуть, що ви там робите? І хто повірить, і хто повірить, що доросла тітка, шановна пані, знімає біля чужого двору квіти. Дивлюсь у людей, і картопля не померзла. На вулиці люди так висаджують. Та і вишня буде вже червоний, червоніє потрохи. Є вишенька. Слава Богу, у нас вона не померзла. І абрикоски є, то все нормально. Не померзли, слава Богу. Та й ще так рясно, рясно. Слава Богу. І шовковиця вже, подивіться. Оце будемо їсти, ходити безкоштовно. Оце на вулиці просто я йду і бачу, що є шовковиця. І багато. Я зараз зайшла в Сінсей. Який Сінсей, Таня, Вайкік, боже. І дивлюсь на літо. Щось таке, знаєте, легеньке, щоб воно було. Такі кофточки, в яку ціну чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ем, вона така, як ХП і шовк. Така тканина. От, потім дивлюсь, інколи хочеться, знаєте, не тільки там футболки або ще щось. А, вони однакові, начебто теж ну, така легенька, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує так.
Тут на резиночки рукавчик. Ну, щось таке, знаєте, щоб воно легеньке було, зручненьке. І сукні можна підібрати. Ну, я себе не уявляю якось в сукнях, дівчата. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Але якось останнім часом жіночість була втрачена, не знаю чому. Воно так трапилось, можливо, тому що спортивний <clears throat> стиль одягу зараз, на даний момент, він для нас зручніше йде. І що я ще там побачила? Хочу вам показати. Ось такі сумочки. І щось я хотіла вам показати. Десь я там заходила, щось я там дивилася. Ну, такі легенькі, це я не бачила. З папугами футболочка, в яку ціну? В яку ціну, в яку ціну? А, двісті сорок дев'ять. Ну, це б я так в хаті, знаєте, під шорти літом, щоб це було зручно. А де я бачила те, що я вам хотіла показати? Зачекайте. Не бачу. А, знайшла. Зараз знижка двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така кофтинка з довгим рукавом. Ой, такий, ну, дотик приємний, такий малюнок. Це я дивилася, може, знаєте, взяти так, потім в хаті під спортивний ходити. Зручно, гарно. Ще зайшла я в Інтертоп і дивлюся літнє взуття. І, наприклад, раніше б я б собі ось такі босоніжки б вибирала, скільки вони зараз коштують. чотириста вісім, чотири дев'ятсот. А знаєте, які я вибираю? Ні, я не вибираю, я не буду собі купувати, тому що в мене є. А вам хочу показати, які я зараз мені зручніше. Раніше я такі шлюпки носила. Скільки вони коштують? дев'ятсот чимось гривень. От. Ці скільки? тисяча чотириста дев'ятнадцять.
Але це якось в минулому або ще буде в майбутньому. А зараз я вибираю ось такі босоніжки. В мене такі є, я купувати не буду, саме такі, але м- іншого кольору. І обов'язково, щоб це було з чорною підошвою, тому що знаєте чому. Бачите, як змінюються наші смаки. Так, і ще ось такі шльопки. Такі б я теж вибрала. До речі, це еко. три дев'ятсот. Боже, ну навіщо так гучно розмовляти в магазинах? От, оце, це, це дві шістсот, мабуть. От такі, ось такі якось зараз ти береш, одягаєш і побіг. Раніше б я таке б не оділа, не взула. О, ось класні босоніжки теж. От, скільки коштують? Три сто. Три сто. Різні є. Але саме зручне взуття, дівчата, це кросівки літні. І ще якісь там дві сімсот тридцять дев'ять. Оце таке зараз більш до вподоби. Так, все добре. Ідемо далі. Друзі, прийшла тільки що з магазину і знаєте, що я зрозуміла, як змінилися мої вподобання. Раніше я вам казала, що мені більше... Ну, я коли була в Вайкік, я кажу, сукня то спідниця. Сьогодні такий день, що не дуже так все легко, але я вирішила, що більше ніяких сліз там, на самоті, будь ласка, на каналі ні. І трішки так, знаєте, сплутала сукню з спідницею, ну, то нічого. І зараз більш такий спортивний одяг мені до вподоби, спортивне взуття мені до вподоби, і мені це зручно. Те, що мені зручно, те мені і подобається. От так, ось так змінилися мої вподобання. А ще вчора я ходила ввечері прогулятися і звернула увагу, як, які у нас креативні люди.
Був якийсь там піньок, він вже був сухий-сухий, вони зробили з нього квітник, наші чорнобривці. І ти йдеш по вулицям свого міста, ти відчуваєш, мені подобається жити в Україні, мені подобається жити в нашому місті, мені подобається жити. І, і все, що я бачу, все, що мене оточує, мені приносить якісь позитивні моменти. І вчора ввечері у нас, у нас зараз, ви знаєте, з якими подіями економлять електроенергію, тому що кой-хто вирішив бити по нашим ТЕЦ. І незважаючи на те, що зараз не такий великий, іде невелике споживання електрики, але електрику економлять. Ліхтарики ще не вмикають, але якусь маленьку таку позитивну частинку нам дають, і це фонтан. І незважаючи на те, що на вулиці вже майже було темно, все чудово було видно, машини фарами підсвічують, і ти не зважаєш увагу на те, що темно, люди все одно ходять, прогулюються, хтось на пробіжці. Така вечірня прогулянка вчора, навіть в той час, коли місто не освітлюється, хоча пізніше я вже підходила додому, то ліхтари, ліхтарики почали включатися, але ну так, там, де пішохідний перехід, вмикаються, там, де ні, ну так, по-різному. І вмикаються лише на годину з двадцять першої до двадцять другої години. Тому розповідаю вам про моє життя в Україні і дякую кожному за вашу підтримку, за ваші коментарі. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.